На порозі жнива. Щоб незабаром духмяний хліб потрапив на наші столи, на Тернопільщині триває активний етап підготовки до їх проведення. З метою недопущення пожеж, посилення інформаційно-роз'яснювальної роботи працівники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області проводять обстеження стану пожежної та техногенної безпеки сільськогосподарських підприємств області. Під час перевірок особливу увагу звертають на стан електрогосподарства, шляхів евакуації, систем опалення, наявність працездатного зовнішнього протипожежного водопостачання, протипожежної автоматики тощо. За результатами перевірок будуть підготовлені і направлені до місцевих органів влади та керівникам підприємств інформації щодо протипожежного стану для вжиття відповідних заходів. Сьогодні кожен керівник агропромислового комплексу усіх форм власності мусить знати вимоги пожежної безпеки, дотримуватись їх та пам'ятати, що до початку жнив вся зернозбиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні бути відремонтовані та забезпечені сертифікованими вогнегасниками. Слід зауважити, що перед початком збирання врожаю склади та зерносушарки повинні перевірятися власником на відповідність вимогам пожежної безпеки. Виявлені недоліки необхідно усувати до приймання зерна. Всі працівники, залучені до збирання врожаю, повинні пройти інструктаж. Мотопомпи та пристосовану техніку слід обладнати пристроями для гасіння пожеж. В сільськогосподарських підприємствах усіх форм власності з питань забезпечення пожежної безпеки при збиранні врожаю необхідно провести перевірку боєздатності добровільних протипожежних формувань. Усі поля до збирання врожаю повинні бути підготовлені, обкошені та оборані захисною смугою по периметру шириною не менше 4 метрів. Масиви мають бути розбиті на ділянки площею 50 гектарів, між ділянками слід робити прокоси завширшки 8 метрів. Посередині прокосів робиться проорана смуга не менше 4 метрів. Як доводить практика, перестороги рятувальників не є марними, адже за лічені хвилини вогонь здатен звести нанівець багатоденну працю хлібороба. 18 та 19 червня у Тернополі на спортивному майданчику обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбувся чемпіонат з волейболу серед збірних команд правоохоронних органів Тернопільської області за програмою «Динаміада-2013».
За результатами зіграних матчів до фінальної частини змагань потрапили збірні управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної служби виконання покарань, Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ у Тернопільській області. Боротьба за перемогу була доволі напруженою. На спортмайданчику панував справді олімпійський настрій. Кожна із команд, намагаючись вибороти першість, продемонструвала достойну, динамічну гру. Усі учасники змагань показали хорошу фізичну підготовку, витримку, командну згуртованість та волю до перемоги. Пристрасті вирували не лише на місці спортивного поєдинку, а і в рядах активних вболівальників, які прибули підтримати свої команди. Завершилися змагання традиційно нагородженням. За результатами зіграних матчів третє місце здобула команда управління Міністерства внутрішніх справ в Тернопільській області. Срібними призерами обласного чемпіонату стали представники пожежно-рятувальної служби, виборовши друге місце. А перемогу отримали представники управління Державної пенітенціарної служби України в Тернопільській області. Організатор турніру, заступник голови обласної організації «Динамо» Володимир Небесний вручив командам-переможцям кубки, медалі та грамоти і побажав спортсменам не зупинятися на досягнутому, а впевнено йти вперед до нових вершин.